Всіх вітаю на каналі. Сьогодні, на кінець, я добралася до своїх бегоній. Восени я показувала, як їх розмножувати. Ну, вже настала, я восени їх не розмножувала, а вже настала пора, якби пора подивитися і поживцювати те, що потрібно. Багато бегоній вже лягло спати. Хоч ці бегонії, які вирощували з насіння, вони ще клубні там появилися такі не дуже великі, і які з маленькими клубнями я лишила ще зимувати на вікні. А де клубень більший, особливо ті бегонії, які вже в мене не перший рік, ті пішли зимувати у кладовочку. Деякі бегонії ще до цієї пори майже зеленіли, але повідпадали, вже теж пішли спати. Це в мене ось бегонія беліконія, і на її прикладі я хочу розповісти, як шардане, ось така вона не дуже така росна, але бегонія дуже гарна, і я її хотіла б зберегти і хотіла б також заживцювати, щоб у мене ще був посадковий матеріал. А це априкот. Дуже теж гарна велика квітка, дуже гарно вона в мене цвіла. І ось така вона расна, багато на ній посадочного матеріалу посадкового. І я хочу взяти живці. Я вже наголошувала, розповідала, що живці беруться не оці такі на кінцях, які отут є пасинки, ці викидаються, обрізаються і викидаються. А ось всередині, отут всередині є ось такі молоденькі, то вони й тоненькі є, і грубші, але наразі вони в мене тоненькі. І ось ці іменно живці, ось такі, я їх відриваю і живцюю. Тут у них у пазухах є ростові бруньочки, чого немає у цих на кінцях тих, які цвіли. Вони вже свої ці бруньочки попускали бубляшки, і вже вони отквітли. І тут пазухи вже якби мертві, ось тут. А вони вже будуть оголятися, такі пускати довгі ці пагони, і на кінцях будуть цвісти. Ну, я хочу молодити вже, щоб був кущик цей, вже він тут такий староватий, ось такий. Я, звичайно, цього лишу, подивлюся, як він розростеться, тому що, щоб був гарний такий і пишний кущик. І ось такого живця я одірвала Це я показую на одній, я наодриваю тут їх більше. І ось покажу результати. Я вже розповідала в якомусь там попередньому відео, що я живцювала, та я розповіла раніше, тому що мене просили, що робити подальше з цими бегоніями. І ставила і у воду. Ось у мене стоїть у воді, це якась Illumination, це не з цього, не беліконія. І ось покажу, що в нас у воді тут. Подивіться. Вона ще, оце восени я обрізала, поставила ті бульби на клубні, не бульби, а клубні, на зберігання, а на всякий випадок поставила у воду ці верхушечні корінчики. Но із цієї клубневої бегонії можна не бажано, але якщо немає отаких молодих відросточків, як я показувала на беліконії, то я ось одірвала верхи. Тут зробляться отакі клубні, появляться, будуть такі, і ці клубні потім будуть пускати. Вони не треба, щоб вони із самої гілочки кущилися, а із клубнів будуть рости. Ось теж в мене бегонія. Це вони в мене обломувалися восени, і жалко було викидати, то я їх ставила у воду. Із яку раніше, оце теж ось Illumination, от тут її витягнути не можна звідси. О, дивіться, який клубінь. Тут зробився клубіньочок такий маленький. Корінчиків немає, а є отакий клубіньок. І деякі із води, ось я вже посадила о таку риночку, і ось подивіться, тут уже є молода навіть поросль. А ту беліконію, яку я посадила ось вермікуліт, можна вермікуліт, можна і перліт. У мене на перліт алергія, то я більш користуюся вермикулітом. Ось подивіться, який корінчик. Яка ціла борода корінця. І я його сьогодні вже посаджу у землю, тому що вже йому тут у цьому вермикуліті немає що їсти. Ось ще один стаканчик. Нема чим живитись, теж вермикуліті. Ось, подивіться, яке. От у вермикуліті вони пускають дуже гарні корінчики. Хоча в воді теж непогано. Можна і таким, і таким методом користуватися. Ось я посадила, була вже теж була у воді, тут посадила її, цю бегонію, і ось вона яке вже пустила корінчики.
Так що вона дуже добре розмножується, і щоб, тому що клубні, буває, що й не перезимує клубень, а щоб не сорт зберегти, то можна отаким ось способом, і оце я показую, який спосіб у вермикуліті, який корінь. Я навіть у вермикуліті отак і королівську пеларгонію теж, та й звичайну пеларгонію у вермикуліті дуже гарно, і фуксії пускає такий корінь гарний, що який вже корінь. Я набрала всю цю риночку тут землю таку плодородну, розсипчату. Земля повинна бути така легка земля. І ось так я її посажу. І вона вже тут буде рости вже на літо. Буде такий, ось такий кущик, як і ось цей вже в мене. О, ось який кущик гарний. І ще цю посажу, так, піду наберу земельки і посажу ще ось такий гарний, теж пустила корінчик. Це шардоне. Шардоне дуже гарна бегонія. Там взагалі вся бегонія гарна, не можна сказати, що якась хужа, а якась, мені вони подобаються всі. Я цілу не займалася взимку ними, тільки поливала і нічого їм не робила. От, щоб вони перестояли десь. Ну, вже ми пішло якби на другу половину зими, то я вже хочу їх потрошку буду формувати і садити для того, щоб цю посажу сюди на цей вермикуліт. Так його хай набирає, хай тут корінчик робиться. О, а цю вже посажу, ще полю, ця вже буде рости. Ось так я свої бегонії вирощую, розмножую, живці ці розмножую. Я думаю, що я розказала, хто хоче, той зрозуміє, що як їх садити. Ще все, що я, верніше, все, що я там знаю про них, що я з практики набула, який досвід. Ось таке. На цьому буду своє коротке відео закінчувати. Всім бажаю миру, перемоги, кінець цих наших переживань, щоб скоріше всі повернулися додому живими і здоровими. Будьте здорові!